Чому ми відкладаємо звернення по допомогу? Наче й важко, але все одно тягнемо. Бо у нас в голові сидить вимогливий критик. Він каже: «Ти маєш справитися сам, ти сильна, не ний». Або бувають ще гірші варіанти, коли ось цей внутрішній критик починає казати, що не справилась, що знову завалила, ну ось це ти причина всіх своїх страждань, ти сама винна. Уявляєте такий булінг? І, відповідно, всередині вмикається страх. Таке собі налякане дитя. Ну що, дійсно, може, причина в мені, може, це я в усьому винна, це я не справляюся, а раптом я безнадійна, а раптом мене почують та осудять. І замість того, щоб допомогти собі, у нас вмикаються поведінкові режими. У нашому випадку це уникаюча частина, яка начебто чекає якогось ідеального моменту. Краще потягнути час, ніж відчувати дискомфорт. Але ось тільки цей момент ідеальний ніколи не настає. І виходить, що ми слухаємо критика, страх, а не себе і свої потреби. Правда проста. Просити допомогу – це не про слабкість, це навпаки турбота про себе. Ось ми і дійшли до того, що турбота починається там, де закінчується терпіння. Тому, друзі, не терпіть, слухайте свої внутрішні потреби і дбайте про себе.